Не хохлушка, а українка. Українка сама файне чисте джерело. Погляд українки, куля, твоє серце решето. Українка сама файне чисте джерело. Погляд українки, куля, твоє серце решето. Пів-пав, стріляй, не допоможе бронік. Пів-пав, стріляй, упаде на біч воїн. Тече каламутна вода, в тебе дивна врода, в мене каламутна кров. Подворова порода, тече каламутна вода, дівчина казкова, в тебе чиста врода, наче роса світанкова. Тече далі вода чиста, врода та барвиста, тече далі вода чиста, посмішка іскриста, тече далі вода чиста, а на ньому листі ти наповниться, це серце вже немає місця. Українка сама файне чисте джерело. Погляд українки, куля, твоє серце решето. Українка сама файна чисте джерело. Погляд українки, куля, твоє серце решето. Пів-пав, стріляй, не допоможе бронік. Пів-пав, стріляй, упаде на біч воїн.
Ой, у полі дує вітер, дує, завиває, а дівчина, що чарує, козака чекає. Ой, дівчина, що чарує, добре приворожить. Ой, образити дівчину, борониться Боже. Ой, у полі дує вітер, сильний вітер дує, музика тихенько грає, дівчина танцює. Ой, дівчина українка, жовто-синя стрічка, та як казка, що присниться, коли прийде нічка.
Українка сама файне чисте джерело. Погляд українки, куля, твоє серце решето. Пів-пав, стріляй, не допоможе бронік. Пів-пав, стріляй, упаде на біч воїн. Українка сама файне чисте джерело. Погляд українки, куля, твоє серце решето.